До речі, фірма, яка зробила підкоп зразу і під видавництво, і під капеллу, не вперше намагається вижити із законної території її власників. Аж п'ять разів суди розглядали претензії до товариства із назвою «Тригліф». Дізнатися це неважко. Варто лише зазирнути у відкритий загалу реєстр судових рішень. вісімнадцять мільйонів рішень, назви фірм і схеми, за якими розкрадають Україну. Уважне око може прочитати там такі секрети, що просто моторошно стає. І, схоже, саме це стало проблемою. Хто ж і чому хоче прикрити від нас рішення українських суддів і де межа між діловодством і цензурою, досліджував Станіслав Ясинський.
Це рішення суду. Десь на іншому кінці України невідомий суддя постановив, що ваше майно, бізнес чи житло вже не ваше. Що буде далі? Банальне рейдерське захоплення. Єдине, що могло зупинити такого суддю – банальний розголос, адже досі всі його рішення вже через кілька хвилин після удару суддівського молотка з'являлись в інтернеті.
І саме це було тією причиною, чому судді так ненавидять єдиний державний реєстр судових рішень. Вони взагалі не хочуть в нашій системі, щоб люди знали, які рішення вони приймають.
Все про всіх. Це єдиний державний реєстр судових рішень. Доволі хаотична, але проста система пошуку. Зараз в системі вісімнадцять мільйонів вироків. Хто, як і чому імпортує бензин без акцизів і П Д В? Хто, як і чому утримує казино в період заборони на азартні ігри? Хто, для кого і за якими схемами тисячами гектарів приватизує українські землі?
Что хотите, если вы знаете, что искать.
В цьому старому будинку у кілька змін працюють сорок операторів. Ось в таких кімнатках. Кожне судове рішення перевіряється на відсутність в ньому прізвищ людей та їхніх адрес. На кожного оператора щодня більше восьми сотень таких рішень. Якщо особисті дані українців система знеособлює, то назви підприємств залишає в мережі назавжди. Товариство «Тригліф» – фірма, яка цього тижня виселяла з будинку в центрі столиці видавництво «Абаба Галамага». В реєстрі за цією назвою аж чотирнадцять судових рішень. З одного дізнаємося, підприємство мало чималі комунальні борги за власне приміщення. З іншого, що ця ж фірма купила інше приміщення і вимагала від попереднього власника виїхати геть.
Когось цікавить, звичайно, земельні рішення, когось там рейдерське відчуження якихось підприємств. Це ж дуже просто закрити доступ до судового рішення якогось рейдерського.
Журналіст Федір Оріщук задався питанням, хто і як в Україні ставить на свою автівку заборонені законом проблискові маячки. Кілька хвилин роботи і спливає сенсація. Карають по-різному. Одному усна догана, іншому штраф у вісімсот п'ятдесят гривень.
Тот человек, который получил устное предупреждение, работал э, в центральном аппарате власти.
Свобода користування реєстром була повною до минулого четверга. Непоганий, за експертними оцінками, закон про Верховний суд цілком змінив ситуацію. Тут є стаття, яка Верховного суду абсолютно не стосується. Перелік судових рішень, що підлягають включенню до реєстру, визначається Радою суддів за погодженням з судовою адміністрацією України.
А якщо робиться спроба заборонити цей доступ для широкого загалу, значить, люди, які мають цей доступ, планують торгувати цією інформацією, заробляти гроші.
Що це, покращення діловодства чи посилення цензури? Які саме судові рішення повинні бути виключені з судового реєстру і чому? Ми прямуємо до судової адміністрації, яка відтепер погоджуватиме внесення рішень до реєстру. Голова служби намагається заспокоїти. Поки що з реєстру планують прибрати неважливі проміжні рішення.
Таких ухвал ми аналізували, ну, приблизно третина в реєстрі, окрім кінцевих рішень по справам. Вони збільшують обсяг інформації, з якою доводиться користувати, працювати користувачу реєстру. І, звичайно, що ускладнюють їм задачу пошуку.
Правозахисники бояться. Тепер судді на місцях зможуть на власний розсуд вирішувати, які рішення стануть публічними, а які ні. Адже Рада суддів – це одинадцять звичайних служителів Феміди, у яких і без реєстру справ вистачає. Так що єдиний зиск для держави – економія на звільнених операторах.
У разі, якщо Радою суддів України буде прийнято рішення про те, що не всі рішення вносяться до Єдиного державного реєстру судових рішень, ну, напевно, це дасть змогу вивільнити частину операторів.
Слабкий зиск для громадян, що і так не дуже вірять вітчизняній Феміді. Для прикладу, в більшості країн в подібних базах всі рішення з прізвищами фігурантів, навіть в Росії, яку так критикують в світі за закритість. Станіслав Ясинський, Наталя Фінклер, Т С Н Тиждень, один плюс один.